Вітання всім добрим людям з мого села на Полтавщині. Оце ось щойно виглянуло сонце, почали відкриватися квіти і працюють бджоли. Пролісків ще небагато, тому що Умка їх добре тут розрядив, поки відв'язаний був. І на пасіці дивлюся, бджоли вже працюють на повну. Хотіла відслідкувати, звідки вони літають, ну, швидше всього, з болота. Там, мабуть, уже верболіз цвіте. Ще не ходила в цьому році на болото. Можливо, сьогодні якось виберуся. Гарний сонячний день, правда, вітер, але то таке, можна сходити. За роботою бджіл завжди цікаво спостерігати. Люблю сидіти тут проти сонечка і дивитися, як вони працюють. Приємно слухати оцей бджолиний гул. Цікаві божі комахи, як їх називають. Але не буду заважати, нехай собі працюють. Краще спостерігати здалеку. Не те, що я їх боюся, але, як ви пам'ятаєте, минулого року мене була вкусила бджола, це вперше, мабуть, за останні 12 років, і, як виявилося, у мене алергія на бджолині укуси. А взагалі-то, колись взимку, коли син працював у столиці, його не було в селі, і треба було у один вулик покласти ляпуху. То я сама відкривала вулик, щоправда, з молодшим сином. Відкрила вулик, поклала, та й нічого, не вкусили, не боялася. Отож бджоли працюють, а я бажаю всім тепла, сонця, добра. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.